ми можемо взяти з відповідних реєстрів. Тобто, якщо ми можемо ці доходи перевірити в органах пенсійного фонду, в органах е, Державної фіскальної чи податкової служби, тобто такі доходи людина сама декларує. У разі, якщо в складі сім'ї є особа, яка отримує, наприклад, стипендію, яка отримала кошти від продажу якогось майна, такі доходи особа має власноруч задекларувати. Щодо документів, які приймаються для призначення пільг, там передбачена заява.
Слухаєш?
Декларація при призначенні пільг подається тільки у випадку, якщо пільговик декларує місце проживання не за місцем реєстрації, подає заяву на пільгу за фактичним місцем проживання. От тоді він в декларації прописує, де він проживає і які ще члени сім'ї, і, власне, які там норми є. Е, документи е, може подати на призначення пільг та субсидій як громадянин України, так і особа без громадянства, яка на законних підставах перебуває на, проживає на території України.
Не зробив ніхіра, не прикріпляє. Я зробила все.
Для того, щоб ми могли прийняти відповідні документи, особа має підтвердити себе, тобто прийти з паспортом і з кодом. Ці документи не беруться для самих, в пакет документів паперових не беруться копії, проте по даних документах ми ідентифікуємо самого заявника, субсидіанта або пільговика. Ну, коротко про порядок документів все. Єдине, що би хотіла вам ще нагадати, я думаю, ви тут все знаєте, але нагадаю, що е, постановою вісімсот сорок вісім від двадцять першого жовтня дев'яносто п'ятого року про спрощення порядку надання населенню е, субсидій на відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, придбання скрапленого газу, твердого рідкого пічного побутового палива зі змінами є передбачено, гарно виписано повний порядок. Тобто то може бути у вас як основний документ при прийомі документів на призначення субсидії. У мене коротко все. Е, колеги, скажіть, будь ласка, чи маємо ми якісь питання?
Та я не можу зроз- почути, розумієш, тут що якщо субсидію подають і доходи є з пенсійного фонду, то вони доходи свої підтягнуть. Якщо є доходи е, типу, з інших, то вносять довідку, таке як довідка з, з стипендія, то вони то типу, е, то воно пише.
Колеги, це ви когось питаєте? Я чую розмову про доходи з пенсійного фонду. Це ваше питання? Виключіть мікрофон, якщо ви розмовляєте з кимось.
Доброго дня, Моршинська міська рада. Можна щось спитатися?
Так, звичайно.
Звичайно.
Скажіть мені, будь ласка, для того, щоб наш ЦНАП міг надати цю послугу як адміністративну послугу, вони мусять у свою галерею внести її. Для цього нам би, мабуть, пенсійний фонд надати інформаційні технологічні карточки. Скажіть мені, будь ласка, коли вони будуть розроблені для того, щоб ми могли власне цю функцію надавати?
Я вам відповім на це запитання. Е, значить, в самих е, інформаційних картках нічого в нас не змінилося. Вони будуть аналогічні, такі, як вам надавав орган соцзахисту. Але поряд з тим на центральному рівні Пенсійним фондом України на даний час розробляються ці інформаційні картки, і тільки вони будуть в нас, ми відповідно направимо для е, центрів надання адміністративних послуг.
Просто там технічно вона не може, наш ЦНАП не може, тому що для надання адміністративної послуги вони мусять внести цю послугу, як вашу послугу пенсійного фонду, в свою галерею, ну там в кого Google, в кого галерея, в кого, хто із яким е, програмним забезпеченням працює. Поки, поки немає інформаційної карточки, вони просто технічно не можуть їй показати як адмінпослугу. Доки, ну, мається на увазі, чи тоді оцей перехідний період посилати людей прямо до вас? Ну, я, яким чином це ви виходите?
Ну, і якщо у вас технічно, звичайно, нічого неможливо зробити без е, інформаційної карточки, ну, то інакшого виходу немає. Якщо впродовж, я думаю, тижня ці інформаційні картки будуть.
Добре, дякую.
Будь ласка. Так, якщо є ще якісь запитання, будь ласка.
Доброго дня. А скажіть, будь ласка, чи м, на рахунок доходів е, потрібно брати довідки про доходи, чи тільки якщо йдеться про стипендію або, так як казали, про кошти від продажу, купівлі? Е, Доходи, наприклад, заробітна,
Так, тільки так, як вам е, Ірина Михайлівна сказала, тільки ті доходи, які не можна взяти з реєстрів, тільки ті берете. А всі решта буду брати, звичайно, не берете.
тобто заробітна плата з- не беремо.
Ні.
Просто заявник так само вписує в декларації зарплата, пенсія, все так.
Звичайно, так.
Добре, дякую.
Так, будь ласка.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи потрібно брати довідку про склад е, зареєстрованих в домогосподарстві?
Для призначення субсидії, як було сказано, беруться тільки два документи – заява і декларація.
Так. Е, І ще одне питання. А ми вчора зареєстрували ЦНАП Золочівської міської ради. Зареєстрували, е, людина мала пільгу е, на безготівковій фі- формі і е, звернулася, щоб перевести в готівкову. Ми все стандартно зробили по процедурі, і сьогодні нам прийшов в соцгромаді, відправили, на- натиснули кнопку «Перевірено», тобто, і нам сьогодні прийш... вибило помилку. Е, Ми знайшли в інтернеті розшифрування тої помилки, пише, що, е, що, нема, що ви не маєте права на дану е, операцію. Тобто, як бути таким чином?
Ну, технічно вам, на жаль, нічого не можу пояснити, оскільки зазначеним питанням в нас працюють на центральному рівні. І, як я знаю, відповідна і інструкція щодо виконання соці... щодо функцій соціальної громади було направлено теж на територіальні громади. І там, я розумію, ви теж дотримуєтесь, власне, в журналі звернень ставите, відповідно перевірено. Можна попробувати ще раз цю функцію зробити, може ще немає якогось налагодженого е, інтеграції, наприклад, нашої системи в соціальну громаду чи навпаки.
Якоїсь...
Пробуйте ще раз.
Е, І ще одне питання. У нас немає меморандуму про співпрацю. Е, Яким чином контактувати безпосередньо з обласним пенсійним фондом чи тут нашим е, місцевим е, на, на території району?
Е, ну, звичайно, щодо ми ж починали з того розмову, що співпрацюєте, будуть надані контактні телефони всіх наших керівників сервісних центрів, які будуть і уповноваженими особами, із питань надання субсидій і пільг ви спілкуєтеся з нашими сервісними центрами в районах.
Дякую.
Будь ласка. Чи ще є запитання?
А. Руслана Ярославівна,
Так, прошу.
я хочу ще по першому питанню пані Олі. Е, Пані Олю, дайте ідентифікаційний код тої людини, по якій не вдалося вчора це зробити. Ми зв'яжемося з центральним апаратом, щоб вони подивилися, е, може, е, там є якісь питання, може, ми зможемо допомогти вирішити.
Е, Зараз хвильку, я мушу підняти е, справу. Зараз, одну хвилиночку. Я напишу вам.
Якщо, якщо ви не встигнете, бо може закінчитися наша час конференції, то, будь ласка, передайте, ви з Золочева, так?
Чат. Так. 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 Так, так, так.
Так, то передайте до е, пані Галини в сервісний центр, е, та, і вона нам е, передасть, і ми будемо з'ясовувати.
Василь, добре.
І попробуємо вам допомогти.
Добре, дякую.
Так.
Дякую.
Я перепрошую, може я сказати по пані Оліному питанню першому?
Та, звичайно, звичайно.
Місто Львів. Дивіться, там постанова триста сімдесят три по пільгах передбачає, що до п'ятнадцятого жовтня в нас була така можливість вносити готівкову форму. З п'ятнадцятого жовтня в нас ця функція неможлива. Ми не переводимо людей на готівкову форму. Мабуть, тому через це соціальна громада їй цього і не дозволяє.
От, дякуємо, дякуємо.
Дякую. Дякую.
Прошу.
Колеги, чи є ще запитання?
Доброго дня. Дуже дякуємо, Галино Всеволодівно, за проведений захід. Я думаю, питань ще буде в ході багато, і ми, власне, створили Google форму в чаті сьогоднішнього заходу. Ми її залишили, щоб громади, які не могли озвучити чи не мали можливості підключитись, бо знаєте, що зараз є перебої з електроенергією і в багатьох громадах немає світла. Тому ці питання можна далі отримати результати. Єдине, у мене таке питання, бо розумію, вже з перших днів починається задавати питання з приводу технічних моментів, чи буде у головному управлінні пенсійного фонду Львівщини окремий працівник, який буде відповідати за технічні несправності у соціальній громаді і підказувати.
Е, Звичайно, у нас є е, управління, яке супроводжує наші е, системи, технічну підтримку. Е, Якщо не- ми не можемо, ми звертаємося на Пенсійний фонд України однозначно. Е, Я думаю, що ми сьогодні скеруємо листа і дамо координати, телефони тих людей, які з яких питань можуть надавати консультації і допомогу. Так що е, такий лист сьогодні піде на всі, е, і вам скеруємо, пані Галина, і е, на всі ЦНАПи, на всі тергромади, ми все це скеруємо.
Я ще перепрошую, з першого січня всі пільги переходять на готівкову форму. Тобто, я не знаю, хто мені коментував, бо я не бачу, е, по постанові триста сімдесят три, що до п'ятнадцятого жовтня можна було змінити.
Ну, але це,
Так, це прописано в постанові.
але це з першого січня буде, а зараз у нас грудень місяць, може дійсно тому.
Так.
Тобто ці півтора місяці йдуть, ну, виходить так, е, що немає можливості змінювати е, форму з безготівкову на готівкову.
Добре, дякую.
Прошу.
І я так думаю ще, що ми такі наради будемо проводити, е, е, поки не налого-, не налагодиться наша співпраця, поки ми не почнемо працювати, може навіть щотижня ми проводити такі наради, які виникають питання. Якщо недостатньо буде відповідей в, в тій Google формі, де будуть питання, було б добре, щоб, бо то живе спілкування – це живе спілкування. Мені здається, воно набагато краще, і ми тільки для того, щоб ми налагодили співпрацю, щоб ті громадяни, які до нас звертаються, щоб не мали запитань, щоб вони були задоволені, щоб вони якби не відчували е, зміни тої, тому що ми для того всі є, для того, щоб наші відвідувачі були задоволені нашими послугами. Чи є ще якісь питання?
Так, хочу додати, Галина Всеволодівна, так дійсно будемо планувати проведення таких нарад частіше. За вашим бажанням, будь ласка, виходьте з ініціативою, чи звертайтесь до головного управління, чи через сервісні центри ініціюйте наші, бо може по місцях легше сконтактувати. Тому ми завжди готові до співпраці і думаю, що з завданням нашим ми справимося спільно разом з вами. І е, за результатами, так як я казала, сьогоднішньої наради ми направимо вам і інформаційні матеріали, тобто це будуть і е, самі е, заяви, е, декларації, які документи додаються, наприклад, для субсидії, для пільги. Це в такому повному обсязі ми направимо вам і інформаційні матеріали. Якщо немає запитань, то бачу, бо в нас вже закінчується час в Зумі. Якщо немає запитань, то ми вам щиро вдячні за роботу спільну і до наступних зустрічей.
Дякуємо вам і гарного всім спокійного дня. Будемо всі на зв'язку. Якщо будуть виникати питання з приводу співпраці по ЦНАПах, то, будь ласка, я завжди готова до співпраці. Дуже дякую Галині Всеволодівні за організацію, за сьогоднішній захід. Всім бажаю гарного, спокійного дня і е, тісної співпраці подальшої.